двадцять третій Дмитро Столяренко, сорок сьомий Кирило Школьніков, дев'яностий Дмитро Шульга, номер тридцять другий. А на підбиранні Шушков. Чудово зараз комбінують між собою Кирячок і буде пробивати Заворотній. Ні, все ж таки віддає під удар Граю, Граю пробиває і не влучає. Школьніков назад на Заворотнього, Заворотній відразу вперед на Грая. Грає є можливість, пробиває і від Лущика м'яч заходить до воріт. Школьніков назад на Заворотнього, Заворотній відразу вперед на Грая. Пробиває і забиває Кодацький напроти Шенка, але Лущик прочитав передачу цю. Кирячок в один дотик на Бойко. Бойко є можливість і забиває Микола. І два один стає рахунок у матчі. Дається Шенка, але Лущик прочитав передачу цю. Кирячок в один дотик. Але втратив концентрацію Куріний. Зінченко, передача на Лавренюка, все ж таки дістається і забиває Василь Лавренюк. І зрівнює, але втратив концентрацію Куріний. Зінченко. Не вдалося влучно пробити Донцю. Зінченко пробиває і забиває. І три два стає рахунок. Не вдалося влучно пробити Донцю.
Задорожній йде передача на Івахно. Івахно на Задорожнього. І порушення правила проти Задорожнього. Задорожній намагається справитися. Івахно під удар Савчуку. Бойко перехоплює, розганяє атаку команди КЛФК Ходосівка. Микола уходить від Литвина, пробиває Бойко. Литвин, Литвин кидає швидко на Кодацького. Кодацький на Школьнікова. Школьнікова можливість і не влучає Школьнікова у ворота, пробивав противихід. Пробиває з другої спроби і е, прямісінько до рук Литвина. Литвин відразу кидає на хід Кодацькому, Кодацький на Задорожнього. Задорожній віддає передачу на Івахно. Івахно перекидає і забиває. Чудовий гол. І рахунок матчі стає три три. Пробиває з другої спроби і е, прямісінько до рук Литвина. Литвин відразу кидає на хід Кодацькому, Кодацький на Задорожнього. Кодацький віддав на Задорожнього. Задорожній на Школьника. Школьников пробиває гравців. Розігрують. Шульга. Прострільна передача. Порожні ворота. Бойку не вдається пробити. Шушков пробиває і не влучає. Там вдало зіграли два гравці. Грати командам. А Сивцов вводить м'яч за боковою. Довга передача вперед. І м'яч виходить за межі поля. чотири секунди. Бойко. Дальній удар пробиває і прямісінько до рук Шульги. І все, матч завершено. Рахунок матчу три три.